Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. На Дніпропетровщині окупанти вбили двох дітей. Тіла хлопців 11 та 14 років виявили сьогодні вранці на місці масованої дронової атаки. Тож кількість жертв збільшилася до 4. Село у Самарському районі опинилося під ворожою атакою шахедів напередодні ввечері. Один із безпілотників влучив просто в магазин. Через удари дронів у селі вирували пожежі. Поранені щонайменше 7 людей. Більшість перебувають у важкому стані. До 3 збільшилася кількість постраждалих унаслідок нічної атаки Одещини. Одного чоловіка із чисельними опіками ушпиталено. Стан постраждалого середньої тяжкості. Нагадаю, дрони поцілили у автостоянку за вантажними автомобілями. Вона спалахнула. У пожежі загинули двоє людей. Їхні особи ще встановлюють, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. І вже троє поранених у Запоріжжі. Уночі повітряні сили попереджали, що у бік міста летять швидкісні цілі. Там є влучання в житловий сектор. Через обстріл без світла залишилося майже 60 тисяч родин. Енергетики відновлять живлення, як тільки дозволить безпекова ситуація. На Чернігівщині уночі окупанти атакували безпілотниками Новгород-Сіверський та Корюківську громаду. На цей раз гатили виключно по житловому сектору, кажуть в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені будинки, автівки. Одна хата спалахнула, її господар травмований. Двома балістичними ракетами росіяни зруйнували сільськогосподарське підприємство у Мені. Власне, цієї ночі ворог запустив по Україні два балістичних «Іскандери» та 79 ударних дронів, які летіли із різних регіонів Росії. За попередніми даними, наші сили протиповітряної оборони працювали на півночі, півдні та на сході країни. Вони збили та подавили 67 ворожих безпілотників. Одну балістичну ракету не вдалося знешкодити. Є влучання у 6 локаціях. Ворожа атака триває і до цього часу, тож будьте уважні до повідомлень. Наші захисники активно знищують противника і не дають йому рухатися в напрямку Костянтинівки. Це на Донеччині. Водночас окупанти провели там ротацію і знову намагатимуться наступати на це місто із застосуванням техніки, так кажуть військові, які захищають Костянтинівку. Тривалий час окупанти закидали кабами і ступочки і повністю зруйнували це місто, проте воно досі перебуває під нашим контролем. Щодо Слов'янського напрямку, то сили оборони зупинили 5 атак ворога, зокрема поблизу Ямполя та Серебрянки.
Противник на сьогоднішній день накопичується в Серебрянському лісництві, в лісах поблизу населеного пункту Ямпіль, і потім вже намагається проводити штурмові дії. В тому числі намагається використовувати і мототехніку, адже це логічно для того, щоб швидко переміщуватись, забезпечувати логістику. Важка техніка, там, танки, БМП на цьому напрямку не характерні.
Сили безпілотних систем Збройних сил України вночі вразили 5 підстанцій на Росії. Про успішну спецоперацію повідомив командувач сил з позивним «Мадяр». Українські дрони атакували місцеву підстанцію на Курщині. На перебої з електрикою після вибухів скаржаться жителі Орловської та Липецької областей. Підстанцію дрони атакували і в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині. У Краснодарському краї після потужних вибухів горів нафтовий термінал Роснефті у Туапсе. Уражено головний глибоководний причал, через який Росія експортувала мільйони тонн нафтопродуктів до країн Азії. Місцева влада підтверджує, що в порту спалахнув нафтовий танкер, також пошкоджено іншу портову інфраструктуру. Шпигунські дрони помітили у Бельгії над авіабазою НАТО, де зберігається ядерна зброя. Окрім ядерних боєголовок, найближчим часом там планують розмістити нові винищувачі F-35. Поява дронів викликала реакцію місцевих військових і політиків, зокрема і міністра оборони Бельгії, які закликали до посилення заходів безпеки та негайного збиття повітряних цілей над територією Євросоюзу. Ну і маємо масовий злодійський напад у Великій Британії. Там кілька людей влаштували різанину у потязі, який прямував із Донкастера до Лондона. 10 людей поранені, у важкому стані перебувають зараз. Свідки розповіли, що після нападу пасажири одразу натиснули кнопку тривоги. Служби екстреної допомоги, включно із поліцією і санітарною авіацією, дуже швидко відреагували на виклик. І коли потяг зупинився, поліція заарештувала двох осіб. Через інцидент потяги у районі нападу поки не курсують, ну а низка доріг залишається закритою.
What happened was I was in coach G and there was quite a few people coming through coach G, and
Я був у вагоні і почув, як люди почали кричати: «У них ніж! Мене поранили!» Почалася паніка, люди були закривавлені.
one of the people that were coming through had their headphones on, then heard them say, "Oh, they've got a knife, I've been stabbed."
Коли ми натиснули на стоп-кран, водій заїхав на залізничну станцію. Нас вивели з платформи, і там було кілька людей, які отримали ножові поранення і яких одразу забрала швидка допомога.
And then when looking up, so they were making their way through the carriage to get away from the incident.
Українцям, які мають подовжені закордонні паспорти, потрібно їх замінити. Тепер вони не дійсні, щоб перетнути кордон, треба мати біометричні документи, котрі дійсні протягом 10 років. Це стосується не лише дорослих, а й дітей.
В Україні паспорт можна оформити у ЦНАП або в сервісних центрах. За кордоном ця процедура доступна в посольствах або консульствах. Нагадаю, тимчасове продовження дії паспортів було запроваджено у 2022-му через зупинку роботи паспортної системи через повномасштабне вторгнення Росії до України. На світанку російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона. Унаслідок ворожої атаки поранення голови отримав літній чоловік. Крім Херсона, окупанти від вечора обстріляли ще 33 населених пункти області. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах. Одна людина загинула, є також двоє поранених. А у Дніпрі жителі двох багатоквартирних будинків, пошкоджених ракетним ударом, вже понад місяць чекають на початок ремонту. Через побиті уламками дахи оселі затоплюють дощами. Жителі будинків кажуть, що обслуговуюча компанія просто не виходить на зв'язок. Чи можна щось вдіяти? Це дізнавалася наша Софія Москаленко.
Щойно зачує перші краплі дощу, Володимир кидає домашні справи, з відром лізе на горище будинку.
За 10 минут воно вже набралось, дивіться вже скільки. І це мені сьогодні прийдеться бігати сюди, туди-сюди. Не може і безсонна ніч буде, якщо дощ не перестане.
Вода скрапує крізь діри у даху, і їх чимало. Тож корита та відерця, розставлені на горищі, наповнюються дуже швидко. Закрити дах плівкою мешканці будинку самотужки не можуть, як і збирати воду цілодобово. Тож вона просочується і у квартири.
Скривши оце ж, вся і грязь, це все пропитується сюди і воняє, дихати невозможно. Ну а що робити? Стараємося, просушуємо. Одіяло, подушки, все попропадало, все повибрасувати прийдеться.
І так живуть вже понад місяць. Будинок сильно пошкодило під час масованої атаки 20 вересня.
Тут страшне було, стекла була повна хата, всі карнизи, всі штори порвало, пообдирало, порозліталось усе. Ну це наше, ми вже стараємося, тянемося, а що робити? Просили власті, де тільки не писали, де тільки не дзвонили, які електронні письма не відправляли, нам дах треба зробити.
Однак мешканці кажуть, на гарячій лінії міськради пояснили, будинок обслуговує приватна компанія, тож треба звертатися саме до них.
Почали дзвонити, вони довго не брали. Потім сказали, що вони нас поставили в чергу допомоги, якась імпортна. Ми спочатку заспокоїлися.
Минали тижні, але жодного ремонту так і не розпочали. А коли задощило, терпець урвався.
Надо угадывать.
Треба вгадувати, куди таз поставити. Бачите, скільки рушників? От з тих ящиків текло. Подивіться, все повідпадало, уже й не закривається. Зняли люстру, бо струм боїмося замикання.
Та добитися бодай якоїсь відповіді компанії, що обслуговує будинок, так і не змогли.
Разом із подружжям Вітою та Олександром набираємо усі наявні номери. Утім, чуємо самі гудки, тож вирішуємо йти до офісу компанії.
Добрий день, ви до кого?
Добрий день, ВДС? Є там хтось?
Немає нікого.
А сьогодні були?
Сьогодні не було.
Нещодавно Олександр разом з сусідами викликав робочих, щоб оцінити вартість ремонту даху. Та сума виявилася непідйомною.
Посчитали 400 тысяч.
Порахували 400 тисяч, тобто 50 тисяч з кожної квартири. Але річ у тім, що тільки три квартири можуть зібрати ці 50 тисяч, а інші, у кого грошей нема, хто відмовився.
Якщо компанія, що обслуговує будинок, не виконує свої обов'язки та не йде на контакт, це привід звернутися до суду, вважає адвокат.
Якщо в добровільному порядку сторони не домовляють це по подальшим договірним відносинам, то це судовий порядок. Тому і суд повинен все це дослідити.
А доки йтиме розгляд справи у суді, радить мешканцям знайти іншу компанію, яка згодиться обслуговувати будинок. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Картини, присвячені загиблим синам, малюють їхні матері у Києві. Психологи переконані, саме такий метод арт-терапії позитивно впливає на емоційний стан жінок. Цей підхід у спільноті мам і дружин, котрі втратили найдорожчих людей, практикують вже 3 роки. Ну а жінок, які приходять до художніх студій, тисячі. Дар'я Цесарук поспілкувалася із декількома.
Галина змішує фарби на палітрі. Для малюнку їй треба ніжно-блакитний.
Це фон буде. Потім ми будемо із далі починати домальовувати, вимальовувати.
Уже намальоване Галині подобається, хоча це лишень початок. Вона зовсім не сподівалася, що у неї взагалі вийде, бо картини не писала ще жодного разу.
Я не думала, що так буде мені захопливо. Я перший раз, коли прийшла сюди в студію, то малювала, і я навіть не замітила, як пройшов час. Я настільки поринула в цю картину.
Ще тоді Галина остаточно визначилася із малюнком, зображатиме військовий шеврон сина.
У нього позивний був Кріт.
Її Денис служив ще до повномасштабної, але звільнившись зі Збройних сил, був уже цивільним. Наприкінці 22-го його до армії прикликали знову, і він, звісно, пішов.
Я вже 9 місяців як побув вдома, тепер і моя черга йти. Він пішов, Перші дні це було дуже тяжко.
А рік тому Дениса не стало. Він загинув на позиціях. Врятувати його побратими не змогли. Поранення були надто тяжкими.
Вони пішли на розвідку. І мій син більше не повернувся.
Альбом, повний його армійських світлин, вона досі носить із собою всюди.
Це він на навчанні в Житомирі, це його команда.
У Олени на згадку про сина теж залишилися тільки світлини. З них вона й писала свою картину. Це її Женя на набережній їхнього рідного міста, яке росіяни зараз нищать щодня.
Розумієте, це як символ, символ Каховки, символ нашого міста, наше Каховське море, якого вже немає і ніколи не буде. Тут і Жені немає.
Євген мобілізувався сам, без повістки. Служив на Чернігівщині, згодом і на Донеччині, а Олена чекала його з війни вже у Києві.
Хлопців своїх він не давав ні в обіду, ні в біду, ні. Він дуже їх любив. І хлопці його дуже любили.
Євген загинув у жовтні 23-го, у свої 32 роки. Це був його перший бойовий вихід після нетривалої відпустки.
Він загинув під Авдіївкою. Жені попала в шию. В шию попало до челюсть. І він каже, а там, ну, венозна кров. І каже, ми йому і ноги задирали, ми його і піднімали, і не змогли. Вибачте нас, ми не змогли його спасти.
Малюванням жінки дають вихід своїм емоціям, пропрацьовують біль, що, звісно, нікуди не щезне. Але для багатьох це такий дієвий спосіб виговоритися, хай і на полотні.
Творчість – це ліки. Справжні, абсолютно точно. Пензлі і фарби лікують так само, як і пігулки, навіть краще. Тому ось тут, в будинку художника, ми створили цей арт-хаб вже більше року. Працюємо тут і намагаємось працювати далі все більше і більше. На жаль, в цьому проєкті дівчат тільки більше є.
Їх вже тисячі, і не тільки в Києві, такі студії є майже у кожній області. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
І оперативна інформація. Кілька хвилин тому Служба безпеки України оприлюднила відео точних ударів по ворожих складах та базах на тимчасово окупованих територіях. Спецпризначенці «Альфа» уразили місця скупчення техніки та особового складу ворога, котрі використовуються для логістики та розподілу ворожих сил. Атакували позиції противника уночі. Для удару використали безпілотники FP-2, котрі здатні нести бойові заряди вагою понад 100 кілограмів. Ось це і забезпечило високу ефективність операції.